Тож, сьогодні ми говоримо про створення запитів. Для цього ви маєте скачати, так, ви маєте завантажити ось оцю практичну роботу. Це в нас в вигляді архіву. Я можу, в принципі, долучити, зараз я розархівую і можу долучити саму базу даних, але взагалі робота з архівами повинна бути у вас також. Як можна це завдання собі завантажити на комп'ютер? Натискаємо на архіві, далі натискаємо на трьох крапочках, оцих відкриваємо в новому вікні і натискаємо «Завантажити». Потрапляє цей об'єкт в папку, наприклад, ну, зразу клацаємо, клікаємо на папці, ми бачимо, що це папка завантаження, ми цей об'єкт собі вирізаємо і заходимо в свою власну папку. У мене так само, як в ліцеї, є система папок на комп'ютері така сама. Я створюю власну папку, пишу прізвище, пишу дату і, відповідно, туди поміщаю цей архів, який завантажила. Сьогодні в нас 07, 02. В цю папку вкидую наш архів. Далі архів потрібно розархівувати. Тобто я викликаю контекстне меню, у мене є такий архіватор, як WinRAR. Якщо відкрити додаткові параметри, я побачу більшу кількість архіваторів доступних, наприклад, PeaZip, 7-Zip. От PeaZip ми ставили на початку навчального року. Якщо нема жодного з цих перелічених архіваторів, то ви вибираєте, значить, тут є видобути все такий, за допомогою операційної системи. Я використовую WinRAR і видобуваю в папку, відповідно. Ну, в цій папці ще ж, відповідно, папка є, тому що папка лежала в архіві. І ось книжний магазин. Його треба вам перейменувати, коли вже ви вилучите з архіву, так, щоб тут додати знак підкреслення і написати своє прізвище. Чому? Тому що коли я завантажую ваші роботи, ну, часто не зрозуміло, де чия робота, мені доводиться це робити самій. Ну і тепер, звісно річ, що я можу вам долучити, якщо раптом у вас такі, ну, великі проблеми там з завантаженням архівів, я можу долучити до уроку, але, звісно річ, що цей архів має моє вже ім'я, тому вам прийдеться його все-таки перейменувати, назвати його правильно. Значить, я заходжу в наш клас в 9 А і ось тут шукаю папку сьогоднішню і ось сюди завантажую вам саму базу даних.
Ну, можливо, в когось немає архіватора, або, можливо, засобами операційної системи не все так гладко виходить. <clears throat> Тому я вам надала можливість ще завантажити безпосередньо базу даних. Тепер нам потрібно відкрити цю базу даних, яку ми завантажили. Так, це у нас, да, два варіанти. Зараз я папку, яка мені не потрібна, закрию, щоб в мене не було багато різних папок. І перевірю, чи це в вашій папці лежить. Да, значить, це 7.0. Тут щось запустити весь час закриває нам. Да, в 9 А це лежить ця база даних. Я її відкриваю безпосередньо. І тепер я розміщую так свої вікна, щоб бачити і завдання, і бачити базу даних. Обов'язково в базі даних вмикаємо вміст. Так, і я бачу, що в мене дві бази даних. Зараз це база даних із попереднього класу, тому я її закриваю. Значить, яким чином я розміщую? Я ось таким чином це розміщую, а тут вказую, що мені треба саме ось оцей урок і ось ця практична робота. Все, можемо починати працювати. Значить, перейменування бази даних ми здійснили. Виконуємо і оці попередні завдання. Перше, друге – це завантажити потрібно архів, розархівувати, перейменувати. Всі ці операції я вже вам показала. Тепер наступне. В четвертому завданні говориться про створення простого запиту клієнти. Запит, в якому вказується прізвище клієнтів та їх адреси. Значить, пропонується такий спосіб з використанням майстра. Робимо це. Значить, вибираємо табличку «Клієнти», виділяємо її, натискаємо «Створення», майстер запитів, майстер простих запитів, тут просто підтверджуємо. Далі нам потрібно взяти прізвище і потрібно взяти адресу. Натискаємо «Далі» і натискаємо «Готово». Перший запит готовий. На основі таблиці «Клієнти» ми вибрали з цієї таблиці прізвище і адреса, два поля, створили такий запит, що містить лише два поля даної таблички. Назва запиту вже в нас, відповідно, така ж сама. Четверте завдання. Скажіть, діти, є такі, хто виконує разом зі мною, працює? Підніміть ручки, хто виконує разом зі мною. Діма. А Роман що робить зараз? Витрачає свій час?
Я дивлюся.
Так, бажано виконувати разом зі мною, тому що тоді вам буде менше завдання додому, вам не потрібно буде його виконувати ще вдома.
Да, питання, давайте.
А ви щось зробили, бо я не побачив.
Добре.
Ну, що ви зайшли в клієнти і в створення.
Ще разочок показую. Я виділила табличку "Клієнти". Далі натиснула "Створення" і взяла не макет, а майстер запитів. Ось такий пункт. Майстер запитів. Відкрилося вікно, в якому я нічого не змінювала. Просто натиснула ОК. А тепер я ось тут збоку у мене доступні поля, і я їх переправляю в праву сторону. Я беру тільки прізвище за допомогою цієї галочки ось, і адресу. І натискаю, можна зразу натискати "Готово". Можна натиснути "Далі", отут назвати правильно запит, ну він і так правильно називається, натиснути "Готово". І в мене вже два таких запити, звісно річ, що я буду один зараз видаляти. Оцей другий я його просто <clears throat> видалю, тому що він такий самий, я щойно показала те саме. Так, видалити. Все, один запит у нас залишився. Він містить прізвища клієнтів та адреси. Рухаємося далі. Наступне завдання — це було завдання номер 4. Завдання номер 5. Створити простий запит з назвою "Книжки", в якому вказуються назви книжок, їх автор та ціна. Інформація про книжки знаходиться в таблиці "Асортимент". Якщо відкрити цю табличку, можна побачити, що тут є поля назва, автор та ціна. Ті поля, які нам потрібні. Я закрила цю табличку і тепер створюю на основі цієї таблиці запит. Створення, майстер запитів. Підтверджуємо, що у нас буде простий запит. А тепер дивимося уважно. Значить, у нас будуть вказані назви книжок, їх автор та ціна. Назва, автор і ось у нас ціна. Натискаємо Далі. Натискаємо Далі. І ось тут ми маємо вказати назву запита, він називається "Книжки". Книжки. Все. Це ми зробили, натискаємо "Готово". Ми створили запит на основі таблиці "Асортимент", який містить три поля: назва, автор та ціна. Ось він у нас п'ятий. Закриваємо цей запит. Далі читаємо. <clears throat> Діма, ти встигаєш за мною робити?
Да.
Шосте завдання. Створити запит на вибір з назвою "Час", який буде показувати книги, продані між 03.01.2001 та 05.01.2001.
Ну, відповідно, ми створюємо на основі таблиці, дивіться, тут поля назва, автор, ціна і ще одне поле дата продажу, якого немає в таблиці асортимент, яке є в таблиці клієнти. Ой, не в таблиці клієнти, вибачте, а в таблиці продаж. Ось є дата продажу. Тому нам прийдеться будувати запит на основі двох табличок. Я виділяю таблицю асортимент, вибираю майстер запитів, майстер простих запитів. Тут я вибираю назву, автор і беру поле ціна. Натискаю, а, верніше, не натискаю далі, тому що мені треба ще одну табличку взяти. Беру таблицю продаж, в мене не всі поля ще взяті. Із таблиці продаж я беру поле дата продажу. Тобто я тут можу переключатися між різними табличками. Захотіла взяти табличку продаж – взяла. Захотіла табличку асортимент взяти – взяла. І таким чином я вибираю ті поля, які мені підходять. Натискаємо далі, натискаємо далі. І ось тут в назві нам треба написати, що цей запит називається час. І крім того, на цьому кроці нам треба змінити структуру запиту, тому що нам треба відкрити конструктор, де треба ввести ось цю умову відбору. Тому натискаємо «Готово». У нас відкривається таке віконечко. Додавання таблиці я можу закрити. І тепер нам треба там, де дата продажу, ось тут, де дата продажу, нам потрібно написати ось такий вислів. Значить, between, ось between, 03.01, 2001 і так далі. Значить, як це робиться? Можна писати безпосередньо в цьому рядочку, але його тут дуже погано видно, тому я клікаю правою кнопкою мишки в цьому рядочку, вибираю «Побудувати», і вже в цьому новому віконечку я буду писати умову. Значить, слово between означає між двома датами, тобто включаючи ці дати, звісна річ, тому я пишу between. Далі я пишу 03 у нас, да? 03, 01, 2001. Застаріла в нас база даних, звісна річ. Ага, дивіться, бачите, я поставила похилі рисочки, а в даті має бути крапочка. 01.01, 2001 рік. Далі другу дату я пишу через AND, тобто і вказую ще одну дату. Решітки писати не обов'язково. Програма сама додасть ці потрібні решітки. 05.01, 2000, ой, 2001. Ось наша умова. Between 03.01.2001. Далі пропуск AND, пропуск 05.01.2001. Натискаю ОК.
Ця умова появляється ось тут і вже там додаються автоматичні решітки. Після того, як я це написала, натискаю кнопку «Запуск», і я бачу дві книжки, які, звісно, були продані в вказаний термін. Одна була продана 3 січня, друга 5 січня. Давайте подивимося зараз в табличку «Продаж». І в нас між 3 і 5 січня, ну, в принципі, лише дві книжки є справді. В табличці ми перевірили інформацію. Тому запит час закриваємо, зберігаємо всім там, все, що там в ньому є. У нас вже є три запити. <clears throat> Як запустити запит на виконання? Або двічі класнути по запиті, або, якщо ви знаходитеся в режимі конструктора, це я викликала режим конструктора через контекстне меню, то тут можна натиснути кнопочку «Запуск». І ми побачимо той самий запит, його роботу. Наступне завдання сьоме. Нам потрібно створити запит на вибір, його назвати «Тема». Він буде показувати автора, назву книг, які мають тему «Художня». І тут така ремарочка, що поле «Тема» в результаті відображатися не повинна. Ну, подумайте, як це треба зробити. Ну і, відповідно, далі звірити в табличці, чи правильно ми отримали результат. Значить, вся інформація, яка потрібна для створення запиту, знаходиться в таблиці «Асортимент». І художня тема лише в двох книжок: «Ціна голови» та «Кайдашева сім'я». Коли ми сконструюємо запит, ми маємо перевірити цю інформацію. Тобто я виділяю таблицю «Асортимент», натискаю «Створення», майстер запитів, майстер простих запитів. Тепер дивимося уважно на оцю ось частинку, що там має бути. Значить, тут мають бути такі поля. Автор, назва книги, беремо першого автора, потім назву книги, а потім слово «тема». Натискаємо далі. Тепер ось тут у нас запит має називатися «Тема». Перейменовуємо його. Так, тема. І відкриваємо його в конструкторі, тому нам треба обрати параметр «Змінити структуру». Тепер напроти, в рядочку критерія, напроти, в полі тема, ми маємо написати художня, тема художня. Але пригадаємо зауваження, що нам треба це поле приховати, тому ми знімаємо з квадратика ось цю галочку. Зверніть увагу, у нас ось такий запит в конструкторі. Ми написали в рядку критерія художня тема, запускаємо на виконання. І ми маємо дві книжки, ті, про які ми йшла мова сьогодні. Закриваємо, змінюємо, ну там певні якісь зміни записуємо. Можемо ще раз перевірити і подивитися, Відповідно, те саме. Але я не помітила, а ні, помітила, тут не треба впорядковувати нічого, це в наступному пункті в нас іде впорядкування. Наступне завдання номер 8. Нам потрібно створити запит на вибір, який назвати податок. Він буде показувати ціну, враховуючи податок 28%. Значить, оскільки в нас ціна, назва, автор, ціна, все це в таблиці асортимент. Виділяємо таблицю асортимент. Натискаємо створення, майстер запитів, майстер простих запитів. Тепер ми беремо ті поля, які нам вказані. Беремо назву, переправляємо в праву частинку, далі автора і беремо поле ціна. Натискаємо далі. Натискаємо далі. Тепер ось тут ми називаємо його податок. Податок. І змінюємо структуру запиту. Відкриваємо конструктор. Тепер нам треба сформувати ще одне поле, адже ми будемо показувати покупцям ціну з податком. Тому ми пишемо з клавіатури, пишемо ціна з податком, так і пишемо з податком. Ставимо дві крапки. Тепер, щоб було краще видно, що ми там пишемо, ми переходимо в побудовник. Я клікаю правою кнопкою мишки по цьому полю і вибираю «Побудувати». Тепер після двокрапки нам треба вказати, що нам треба до поля ціна, тобто те, що зараз в квадратних дужках буде йти, воно пишеться без зміни, тобто я його пишу так, як є, плюс, і ось тут буде помножене на щось. Ну, давайте зразу впишемо всередині в оцих квадратних дужечках слово ціна. Тут треба писати чітко так, як називається поле. Якщо ми напишемо там якусь літеру неправильно, то воно не знайде це поле. Дивіться, воно нам підказує ціна, можемо взяти, в принципі, і помножити на 0, здається, там 28 сотих було. Розділювачем між цілою і дробовою частиною буде служити кома. Да, дійсно, 0,28. Ще раз показую формулу. Вона у вас є і в завданні. Ціна з податком, дві крапки. Далі в квадратних дужках ціна, це назва поля. Він візьме число, яке там в цьому полі є. Додасть до цього числа це саме число помножене на 0,28.
Так, натискаємо ОК і запускаємо на виконання. І от у нас з'являється ще одне поле в таблиці, яке називається "Ціна з податком". І в цьому полі перераховані суми йдуть. Але єдине, що я не зробила, там треба назви книжок впорядкувати за зростанням. Тому я, оскільки я це забула зробити, я викликаю контекстне меню, вибираю конструктор, і в полі назва, ось тут, де сортування, я беру за зростанням. І запускаємо запит на виконання. Значить, ми бачимо книжку Вінні Пух. Давайте переконаємося, що у нас ціна з податком вказана правильно. Значить, для цього нам треба взяти 28% від 15. Тобто я маю помножити 0,28 помножити на ціну книжки 15. Ми узнаємо, що це буде 4 гривні 20 копійок. Якщо до 15 додати 4 гривні 20 копійок, ми отримаємо 19 гривень 20 копійок. Тобто все вірно він порахував. Я ще раз на калькуляторі перевірила це. У нас такі от вийшли ціни. Книжка Вінні-Пух коштує 19 гривень 20 копійок, Кайдашева сім'я 15 гривень 36 копійок. Ну, щось такі ціни в нас дуже фантастичні. Якби такі ціни, напевно, були на книжки, то всі б читали книжки. Зберігаємо. Зараз книжки коштують досить дорого. І дивимося далі дев'ятий запит. Створити запит на вибір, який назвати "Розпродаж". Він буде показувати ціну, враховуючи знижку 30%. Використати поля, назва, автор, ціна. Тобто нам потрібно зараз створити, беремо таблицю асортимент, створення, майстер запитів, майстер простих запитів. Далі вибираємо із таблиці асортимент поля, назва, автор. Так, ще раз уточнюємо, да, назва, автор і беремо ціна. Натискаємо далі. Називаємо цей запит продаж. Ні, це дев'ятий у нас розпродаж. Розпродаж. І змінюємо структуру запиту, тобто відкриваємо його в конструкторі. Тепер, аналогічно, як в попередньому завданні, ми пишемо, що це в нас буде ціна зі знижкою. Ну, напевно, так ми назвемо це поле, тому що там була з податком, а тут буде ціна зі знижкою.
Ставимо дві крапки. Мені тут дуже погано видно, тому я переходжу в побудовника. І тепер нам потрібно зробити так, як ми це робили. Значить, написати оцю ж саму формулу, тільки написати мінус, і отут ціна помножити, скільки там у нас знижка виходить, 30%. Тобто ця сама формула йде, але вона йде інакшим з мінусом. Я вам покажу інший спосіб, як можна це зробити. Ви можете скористатися готовою базою даних, вибрати таблицю «Асортимент» і ось поле «Ціна». Щоб його не писати, ми його просто вибираємо. У нас тут з'являється ще якийсь вираз попереду. Ми маємо це слово «вираз» стерти, він нам не потрібний. Так. Асортимент ціна мінус. Тепер так само асортимент ціна помножено на 0,3. Ну, це є 30%. 0,30, можна так написати, або 0,3. Все, натискаємо ОК. Виконуємо запит і бачимо, що ціна на 30% знижена. Можемо перевірити, використовуючи калькулятор. Яким чином? Я візьму 30% від 20 гривень, тобто 20 гривень помножу на 0,3. І це я отримаю 6 гривень. І дійсно, якщо від 20 відняти 6, ми отримаємо суму 14 гривень. Все вірно. Тут у нас не записано, що ми маємо щось там впорядковувати, тому цей запит так і залишаємо. <clears throat> Зберігаємо його структуру. Ми маємо вже запит розпродаж. Наступне завдання. Завдання номер 10. У вас вже почалася перерва, діти. Значить, тому я вас не можу затримувати. Значить, ці ось запити ви робите. Я буду намагатися дозаписати відео відповідно по іншим завданням, які там у нас залишилися, по іншим завданням, щоб ви все-таки розібралися до кінця з цією цікавою практичною роботою. Ну що ж, <clears throat> чи